Українці Артем Довбик та Андрій Лунін потрапили у список номінантів на футбольні нагороди за підсумками сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири за версією France Football. Артем потрапив у список претендентів на золотий м'яч, а Андрій у список номінантів на воротаря сезону. Довбик у минулому сезоні став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії з двадцятьма чотирма голами, виступаючи за Жирону. Крім того, в активі у Артема ще вісім результативних передач, які теж допомогли каталонському клубу вперше в історії вийти у груповий етап Ліги чемпіонів. Натомість Андрій Лунін у складі мадридського Реалу зіграв двадцять один матч, з яких десять сухих. У минулому сезоні чемпіонату Іспанії, чим допоміг вершковим стати чемпіоном країни. У Лізі чемпіонів України зіграв вісім матчів, зокрема шість у плей-офф, та виграв з клубом цей євротрофей, який для мадридців став п'ятнадцятим в історії. Крім цього, вперше з дві тисячі третього року за нагороду не поборються ані Ліонель Мессі, ані Кріштіану Роналду. Прізвища обох футболістів відсутні у списку претендентів на золотий м'яч. Церемонія вручення нагород за версією France Football відбудеться двадцять восьмого жовтня. Тим часом букмекери оновили шанси футболістів на золотий м'яч. Головним фаворитом на престижну нагороду є вінгер Реала Вінісіус Жуніор, коефіцієнт на якого складає одну цілу тридцять три десятих. На другій позиції розмістився чемпіон Європи Родрі три цілих двадцять п'ять десятих. Куди менше шансів зірки Реала Джуда Белінгема – п'ятнадцять цілих. На те, що Довбик виграє золотий м'яч, букмекери встановили шалений коефіцієнт п'ятсот.